Дорогі брати і сестри, сьогодні Бог дає нам відповідь на наше запитання, де маємо брати сили, як християни, коли приходить розчарування або втома. Євангеліє показує нам Петра, який вирішує з якоїсь причини йти ловити рибу. Це свідчить про те, що Петро повертається до своєї давньої праці, свого давнього заняття, бо його Ісус покликав від риболовлі, він був рибаком. І тому це бажання, яке в ньому виявилося, яке не виявлялося протягом трьох років, свідчить про те, що ну, ці три роки, вони втрачені моїм зреченням. Я зрікся Ісуса, та я сказав, що я його не знаю, що я ніколи з цим чоловіком не ходив, що я не з його учнів. Тому для мене дальшої дороги вже немає. Я маю знайти собі заняття, я маю повернутися до того, чим колись займався, що я вмію. І ці думки, напевно, вони були в Петрові. Петро не розумів, як далі буде виглядати його історія. Він вирішує повернутися до того, що вміє. Ну і ті, хто були з ним, теж вирішують так. Євангеліє нам не говорить, що вони йдуть ловити рибу, рибу з тієї причини, що їм немає що їсти. А напевно, бо теж розчаровані собою, виснажені, втомлені, розчаровані, що їм не вдалося витривати до кінця, що вони не розуміють смерті Ісуса Христа, тому що їх не було під хрестом. Крім Йоанна, вони всі втікли. І саме відчуття того, що ти зрадник, що ти не зміг бути вірним, воно вже пригнічувало. Тут зустрічають Ісуса, Ісуса, якого не розпізнають фізично. Напевно, завжди легше, коли ти бачиш своїми очима і коли ти можеш доторкнутися. І багато людей сьогодні хочуть і вимагають від церкви: покажи нам Ісуса. Покажи нам Ісуса. Маючи на увазі, щоб ми побачили власними очима, щоб ми цього Ісуса доторкнулися і тоді повіримо.
Уявіть собі, скільки людей за часів проповідування Ісуса Христа доторкалося до Нього. Скільки людей Його бачило, скільки людей отримали зцілення, якщо не вони самі, то їхні родичі. Хтось став з ліжка, хтось отримав дар мови, бо не міг говорити, хтось отримав зір. І ці люди пізніше в Єрусалимі кричали: «Розіпни його». Хоч бачили, хоч доторкалися, пересвідчилися, їли хліб, який Ісус розмножив. Дехто з них кричав: «Розіпни його». Бо так тоді було корисно, або так кричали всі. І сьогодні також ті люди, які шукають Ісуса Христа і хочуть Його доторкатися, хочуть взяти в свої руки, обійняти, вони зроблять так само. Прийде момент переслідувань, прийде момент скрути, прийде момент Христа в власному житті, і вони скажуть: відрікаюся, бо Він мене не врятував, Він мене не спас, Він від мене не забрав цих страждань, Він не забрав хвороби, не забрав страждань, пов'язаних з моїми дітьми, не забрав страждань в шлюбі. Тому Він негідний Бог. Викинути такого Бога на смітник. Це дуже жорстокі слова, але так люди, на жаль, говорять. Тільки більш лагідно. Що Ісус показує через це, що не розпізнають Його учні? Те, що від моменту Воскресіння і моменту Вознесіння ми Бога будемо розпізнавати через Його слова і Його дії. Через те, що ми чуємо, і через те, що бачимо, що Бог робить в нашому конкретному житті. Будемо казати, це Господь. Бо коли Ісус Христос говорить до них, що закиньте свого невода праворуч, то Він повертає їх в ту історію, коли вони перший раз з Ним зустрілися. Коли Петро і Андрій зустрілися з Ісусом, своїм батьком, на початку свого покликання. Бо тоді Ісус Христос після ночі труду і невдачі каже: закиньте сіті.
І цей знак для Йоанна, який теж був поряд, тому що Йоанн брав участь в покликанні, він був теж покликаний разом з Петром, з Андрієм. Йоанн розпізнає, що це Ісус Христос, бо він бачить плід, що так колись вже було. Так Ісус вже зробив. І сьогодні робить так само. Ісус для нас через це показує, що розпізнавай мене в своєму житті по тому досвіду, який маєш, по тому, що ти чуєш в Слові Божому, що тобі говорить церква. Вчися розпізнавати так Ісуса Христа, Його дотик, Його прихід в твоє життя. І хтось каже, я зустрів Ісуса Христа, коли я був у славі, коли я був молодий, коли моя кар'єра розвивалася успішно, коли я мав добру роботу, коли мене любила дружина, поважали діти. Отоді Ісус Христос був присутній в моєму житті. А зараз, коли я постарів, коли страждаю, я нікому не потрібен, навіть Богові. Деякі люди свідчать про те, що з Ісусом Христом зустрілися на хресній дорозі. І навіть не в тому моменті, коли Ісус ішов і тягнув на собі це дерево хреста, а в тому моменті, коли впав. І людина в своєму падінні, в своїх гріхах, приниженні, там зустрілася поглядом з Ісусом Христом, побачила Його погляд. І каже, я з Ним зустрівся саме на цій дорозі страждань. Я страждав, я був знівечений, я був принижений, прибитий моїми гріхами. І Ісус Христос, якого зустрів, якого побачив, якого полюбив і зрозумів його любов. От Ісус хоче, щоб ми розпізнавали Його в такий спосіб. Чуємо, розуміємо, що Він робить, і кажемо, це Ісус. Петрові з'являється величезна радість, надія, що Ісус прийшов до них, того, що Ісус його не відкине, що Ісус його зрозуміє, що Ісус йому пробачить. І тому він кидається і, як старший чоловік, хоче швидше припливсти до берега, хоче випередити ці човни, які обтяжені цією рибою, щоб ближче бути з Ісусом. Це величезна радість, якась надія така, світло. Те, що Бог дасть шанс, те, що Бог тебе не обмежить, не перекреслить.
І коли вони прибувають на берег, то бачать, що їжа вже є. Тобто є хліб, є риба. Але Ісус каже: я принесіть своєї тій, що ви зловили. Тобто Бог теж потребує твоєї співпраці і моєї. Бог хоче, щоб ми з ним співпрацювали. Він дасть більше, Він приготував для тебе більше, ніж ти можеш осягнути. Но Він потребує що твого теж вкладу, твого внеску. Принеси свій плід, покажи, що ти зробив. Для мене це цінне, Ісус Христос повторює. Я це ціную, для мене це важливе. І, дорогі брати і сестри, ця розмова з Петром, коли Ісус Христос задає йому питання: Симоне Йонин, чи любиш мене більше, ніж оці? Я не буду вам говорити саме про цю любов, про яку Ісус питає і Петра. Але ці три запитання для мене завжди є асоціацією з, з трьома зрадами. Три рази я не знаю цього чоловіка. Я його, з ним не зустрічався, я його не бачив ніколи. Я не був з його учнів ніколи. Ну, уявіть собі, яка це трагедія для Петра. Він ж це згадував для себе. В ньому це живе було. Він не розумів, як він так міг сказати. Він боявся за своє життя. Це зрозуміло. Але він себе не міг зрозуміти. І він, як людина, каже, ну все, все закінчилося. Я не виконав свої місії, я не справився. Це те саме, що коли в наше життя приходить розчарування, приходить втома. Мені не вийшло. Мене перекреслили. Я вже не маю шансу. Ти в себе не віриш, а Бог в тебе вірить. І Бог каже, є шанс. Ти маєш можливість ще покаятись, навернутися. Я тобі ще дам багато сил. Ти ж, ти зможеш гідно прожити своє життя. І от Петро, який відповідає на запитання, що так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Два рази і третій раз каже, Господи, ти все віддаєш.
Тобто ти, ти знаєш моє серце, ти знаєш, який я є. Ти знаєш мою любов, наскільки вона велика. Ти пам'ятаєш ту зраду. Ісус підтверджує Петрові: паси мої вівці, паси мої ягнята. Тобто ти залишаєшся пастирем в цій церкві. Я не позбавляю тебе твоєї місії. Твоє життя не завершилося. Ти будеш далі в цій церкві жити. Ти будеш іти за мною. Ісус сказав: іди слідом за мною на кінець Євангелія. Іди слідом за мною. Тобто я не сказав, що ти, я тебе виганяю, що ти недостойний. Іди слідом за мною. Був момент слабкості, момент зради. А сьогодні іди далі. Я тобі пробачаю. І тому, дорогі брати і сестри, так ми отримуємо силу для того, щоб бути християнами, для того, щоб проживати своє щоденне життя. Ми цю силу отримуємо від Бога. Він нам її дає. Скільки з вас свідчить про те, що якби не Бог, то мене вже не було б. Якби не Бог, я не знаю, як би я далі жив би. Господь мене воздвигнув та з моєї руїни, подарував мені нове життя і дає мені сили для того, щоб я міг жити. Це трудний час, час випробувань, час війни, яку ми переживаємо з вами, проживаємо, цієї боротьби страшної. Бог дає силу. І Бог каже: іди слідом за мною. Амінь.